Доброго раночку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас одинадцяте серпня. Подивимося з вами такі питання. Так, висадили десант на Херсонщині. Чи вдасться переправитись на правий берег росіянам? Десант этот. Чи вдасться переправитись росіянам на правий берег Херсонщини? Сомнения большие. М-м. Нет. Критична ситуація, неприятная. Не, крысы лізуть. Та ні. Не. Желание есть. Нічого не вийде. Я говорю ні. Чи стане цей тиждень судьбоносним для України? Покажіть, пожалуйста, так ближе. Чи стане цей тиждень? Сьогодні в нас одинадцяте. По яке там? Давайте візьмемо по сімнадцяте. Чи стане цей тиждень судьбоносним для України? Опять мечи, опять конфликт. Судьбоносным. Хорошее предзнаменование, решение проблемы и освобождение. Ну, тут перша карта все все равно падає. Потеря, мрачные мысли по ситуации, тоска. И древо рода перевернуто. Вот тут что-то, якась потеря идет и неудача. Как бы для освобождения, для вот это, для радости, для празднования, удача, успех, освобождение, хорошее предзнаменование. Но тут ось мечами ще помахають добряче, конфликт и мечи, завышенные требования до України, і древо рода перевернуто, і якась потеря падає все равно. Ну, можна сказати, що да. Якийсь вирішальний тиждень. Побачимо, подивимось, поживемо, побачимо. Так, удар по автовокзалу в Запоріжжі в час пік, да? Це вчора? Що чекає Запоріжжя одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого серпня?
Що чекає Запоріжжя по обстрілам? Спустошення. Помощь іде. Дьявол, по дьяволу спустошення. Нестабільність і якесь спустошення. Ще удар буде. Тиранія і спустошення. Неприятна ситуація. Ще буде. Прильот ще буде на Запоріжжя. Обережно, загроза є. Що чекає Сумщину на ці дні? одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте. Сумщина. По обстрілам. Там бої. Мечи. Так, договор. Разлад. Карта мира. Бои, бои. Карта конфликта, мечи, бои. Болезненно. Ну, проблема буде решена, положительный результат. Разорванный контракт. Там у наших успех и удача. Освобождают. Освобождают наші. Але ось у бої, конфлікти, конфлікт, карта. Прильоти, бої. Сумщина, обережно на ці дні. Е, чи буде Азербайджан допомагати Україні? Да. Да. Буде. Так, Донецька область підконтрольна Україні. Що чекає на ближайші дні? одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте. Донецька область подконтрольна, міста подконтрольні Україні. Тупое упрямство. Бедственна ситуация. Тут іде помощь, выздоровление, хорошие перемены, хорошие перспективы, але ж тупое упрямство, вот эта лисиця лізе, лізуть, лізуть. Им же надо побольше, д- длительная бедственная ситуация, горе, мучение, страдания, подвешено все. Донеччина подвешена. Неудача, як одиночество вроде. Ну, тут ось йдуть переміни якісь пізнішенько. М, До Донеччини завищені требования. Невежество, чрезмерный энтузиазм. Там обережно Донеччина, там уезжать надо. Там б'ють, надо эту Дружковку взять, там каждый день, каждый день, каждый божий день, по всім районам.
Гатять, гатять, гатять кожного дня. И Краматорск также, и Константиновка, все там рядом. Там Часов, Часов Яр і прямо на Дружківку. Понимаете? Покровськ не вдається, там стіна, хлопці стіною. Так вони вот этот Часів Яр на Дружків, Краматорськ, Дружківка, вот это з той сторони. Удасться їм захватити Дружківку росіянам, що вони так от это усердно гатять? Чи вдасться росі... росіянам захватити Дружківку? Окупація. Там бої, удари. Чи вдасться захватити? Там така сила, така сила, хлопці стоять силою. Захист, оборона, стіна. Просто сила, хлопці. Лізуть, лізуть, движення. Потихеньку, по умеренности лізуть, лізуть. Чи захватять? Уже усталость, истощение. Не, плохие приметы не. Карти говорять ні. Бої, да, бої, удари, але сила, отака сила, хлопці наші, тримають. Там пекло просто. Лізуть, лізуть. Чи може С Ш А передати окуповані території Росії без, без Києва? Без згоди Києва? Може С Ш А передати окуповані території Росії без згоди Києва? Може таке бути? Там хтось написав мені: "Ви така злая". <laughs> Та я не злая, просто це емоції. <laughs> Надо поспокійней. Так, що я спитала? Чи зможе? Решение. Без згоди Києва. Решение императора. По-умному якось подход. С помощью. Та не, это болезненно, и карта не... Не-не-не-не. Без Києва не. Сомнения большие. Обрыв. Не, буде по справедливості. Без Києва ні. Як це? Ні.
<clears throat> Е, Так, ну хорошо, завершення, да? До завершення діло все-таки йде, всі говорять, всі это. Тарарам. Короче. Чи може Росія накопичити сили після от завер... уйде з України, да? Чи може накопичити сили і піти на Європу? Росія може? Пустые разговоры, пустые надежды, и это ребячливость, говорят, и, и нерушимо. Пока так. А в подальшому? Ні, от дивіться, які карти. Это пустые, карта дурачка. Дурень думкою багатіє, як то кажуть, да? Ото очі вилупили йде, а тут ось обрив такий. И это ребячливость, говорят, это несерьезно. И пока нерушимо, и это фантазии. Ось чотири карти говорять, ні. Ну, на ближайшее там это время я подивилася. Далі не знаю. Далі будемо дивитися, як будемо живі. Так, хорошо. Що тут? Е, наші там щось ідеальне влучання та знищення восьми літаків Міг тридцять один, да? Чи будуть ще такі влучання по рашці? Наші там хлопці. Е, Точні влучання. Чи будуть ще? Конечно. Конечно, движение оно вперед, только вперед. И тирания, и удары. Да? Так, так. Приятное удивление буде нам. Будуть. Так. Ну, так от пишуть, що е, чи може Європа і Україна зірвати зустріч Трампа і Путіна на Алясці? Угу. Да, щось таке, да. Е, Неустойчива ситуація, ось м, прям растрата энергии, трудное сражение. Критична ситуація і удар. В смысле? Так, борьба за выживание. Щас. Чи може зірвати? Ні, ну рішення прийнято, і дорога ось є. Рішення прийнято, і дорога. А вообще, Серьезное вмешательство, критична ситуація, неустойчивая. І это, може, може бути удар. Але але рішення прийнято і дорога, дорога. Ну да. Ні, зустріч должна бути. Ось рішення прийнято, ось дорога і ось зустріч. Все-таки. <clears throat> Ну да, важне рішення, важный выбор уже сделано. Уже решено. Состоится ця зустріч Трампа і Путіна на Алясці? Все ж таки. <clears throat> Препятствия есть, обмана багато. Так, эгоизм, подлость. Ну да, якісь палки в колеса, щось тут это, ради выгоды, ради выгоды. Борьба, борьба. Чи состоится? Щось таке може бути. Фу-фу, подвешено. Пока подвешено. Не, ну должно состояться. Все-таки показывают. Вот тут вот э, препятствия есть, и ошибки якісь, и тут борьба, и обманутые надежды, как бы, да, и подвешено. Але ось зустріч должна бути. Все-таки. Решение. Все, рішення прийнято, і зустріч должна бути. Ну, подивимося. Я так понимаю карти. А, так, хорошо. М, отаке питання. п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи підпишуть Путін і Трамп демілітаризацію Курской, Брянской, Ростовской області, областей і Крима, Херсонська, Запорожська і Маріуполя? Чи підпишуть демілітаризацію? Путін і Трамп підпишуть? Ну, да, ха- да, хорошие перемены, колесница, по умеренности гармония. Да. Три карты. Сейчас ще кину. Трошки. И договор. Ну, четко говорят, да. Колесница, ну, карта умеренности, гармония, к этому идут потихоньку. Вот решение, да, и договор. Вот эти карты говорят да по прямой. Будем наблюдать.
Чи правда, що Зеленський визнав, що звільнення окупованих територій військовим шляхом неможливе? Ну да. Несоответствие, ну да. Препятствие, печаль, депрессия, расходы и по деньгам, и по этому, как его, по озброєнню. Вот спекуляция, торги, несоблюдение данного слова, усталость, истощение, да. Болезненно. Карта болезни и неприятная ситуация, да. Тяжелый случай. Військовим шляхом. Так, тепер подивимося ми ще тут Харків. Так, місто Дніпро. Місто Дніпро. одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте серпня. Що чекає місто Дніпро по обстрілам, по прильотам. <coughs> Ух ти, тут три карти хороші які. По прильотам, по ударам. Місто Дніпро. Сильна враждебность и карта прилета. Должны быть перемены. Прям вообще хорошие карты. Решение проблемы, и карта перемоги, и новые перспективы, и колесница, хорошие перемены. Але така сильна враждебность і карта конфлікта, ще прильот може бути ці дні. Це місто Дніпро. Обережно. Харків на ці дні. Що чекає Харків? Недоверие ще. Тоже тут рішення вже, але тупое упрямство, карта страхи і карта конфлікта. Харків, прильот. Прильот на ці дні. Херсон. Що чекає? одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте. Херсон. Що там по прильотам? Там щось питаються. Херсон. Херсон, удари, драка, карта драки. Ух ти, спустошення. Карта драки і спустошення. Прильоти, удари, спустошення. Херсон ще. На роздорожжі. Тяжелое положение. Но оно рішення, рішення императора. Разрыв отношений, все под контролем. Та ну да, бедственно. Разрушение и спустошення Херсон. Там тоже пекло. Тоже хлопцям тяжело.
Так, Миколаїв на ці дні. Що чекає Миколаїв по прильотам? Сильный враг, сильный гнев, враждебность. Так, прильот може бути. Тут перемены йдуть, але по умеренности. Перемены хорошие будут, выздоровление, хорошие перемены, карта колесницы, перемены вперед хорошие, але это ж по умеренности. Спокойно к этому идем, идем. Але пока ось растрата энергии и прилет. Да. Сильный враг, сильный гнев. Ну, тут перемены будут, але, але по умеренности. Миколаїв, прильот може бути. Львів подивлюсь. Львів на ближайші дні. По прильотам. Львів. Враг за спиной. Неприятная неожиданность. Может быть карта дьявола. Может быть тупое упрямство. Вседозволенность. Может быть прилет. Тоже хорошие перспективы облегчения страданий идет, и положительное развитие, и положительный результат, и завершение цикла. Але ж непримиримость, враг, ось по дьяволу, неприятная неожиданность, может быть, все себе могут позволить. Тупое упрямство. Так що обережно, не розслабляємося, Львів. Може бути прильот. І Одеса. Одеса на ці дні одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте по прильотам. Покажіть, пожалуйста. Одеса, дом. Дома. Так. Ну, бол... дом, дом болезненно. Больной дом. Лечить надо. Этих надо избегать. Укрытие. Укрытие. Горе, мучение. Может быть, якесь разрушение Одесса. Горе, мучение, страдания. И карта огонь. Огонь. И карта страхи. І укрытие. Одеса, може бути прильот. Обережно. Київ на ці дні. Київ. По прильотам. Решение проблемы. Да, несоблюдение данного слова. Неправильное действие. Ще на роздорожжі і коса. Прильот може бути, Київ. Обережно. Коса. Откоси щось. Так. Ну, я подивлюся Краматорськ. Чи зайдуть росіяни в Краматорськ? Потому що, я ж говорю, лізуть там з Часового Яру.
Краматорськ. Чи зайдуть росіяни? Та не разочарование им там. Не. Усталость, истощение. М-м. Неудача. Неудача, одиночество и отрицательный ответ. Не. Разочарование. Всі карти ні говорять. Не зайдуть. А по прильотам... Фу-фу-фу-фу. По прильотам. Ні, тут ось ні-ні-ні, ніякого окупації ніякої. Препятствие. Велике препятствие їм. Ну, ще нестабільно, ще подвешена. Ситуація подвешена. І по прильотам я спитала. Так. Ну, перемены должны быть. Больной, конечно, город тоже там гатять добряче. І тиранія ще може бути. Краматорськ тиранія. Ще може бути. А окупації ні. Я не бачу на ці, як це вивести, откуда вивести. Окуповані? А, з окупованих, понятно. Ну, і Славянськ. Славянськ. Е, Чи зайдуть росіяни в Славянськ? Ну, шанс такий маленький є. Але печаль. Хлопці воно тримають. Ні-ні-ні, розрив їм там, розрив. Это, обрыв, разрыв. Так, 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 так. Чи зайдуть? М-м. Славянск нерушимо. Неприятная неожиданность може бути. Ні, лисиця перевернута і перемены тут ідуть. Прильоти, удари ще да, а окупація — бесполезная суета. Бесполезная суета. Не пустять їх хлопці. Препятствие велике. Покровськ. Чи зайдуть в Покровськ росіяни? На роздорожжі. Бедственна ситуация, разрушения великі. Обман не. Борьба за выживание. Все под контролем. Все препятствия тоже. М-м-м. Бои, да, удары, переход в другое состояние, решение проблемы по умеренности. Удача у наших, у наших удача. Ні, окупації Покровська, як показували, так і показують. Не буде. Хлопці стіною. Нічого не получится у них захватить. Только разрушають. Вот это да. Так, ну і все на сьогодні. Подивилися ми так. Такі питання. Дякую вам за перегляди, за коментарі такі хороші, гарні, теплі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. До завершення діло йде. Іде до завершення. Собираємо чемодани. Куда? Куда? Тільки куда?
Все буде хорошо. Піднімаємо собі дух, настрій. Все, не падаємо духом. Все, мої хороші. Будьте здорові, до побачення.